Понимаете? Сейчас таке вступне слово у наших Я не знаю, про що це вступне слово, но по-моему, будет.
Юлія Володимирівна, по-перше, я хочу від імені нашого колективу подякувати за ту допомогу, яку ви нам надавали під час реформування. Ви знаєте, хто не знає, нас блокувала адміністрація і навіть депутати обласної ради про президентської більшості, і ми змушені були звернутися до Юлії Володимирівни. Під тиском Європи парламент прийняв, вони його просто знищили, перебрехали і зробили засобом знищення газет. Чому я кажу так, Юлія Володимирівна? Тому що згідно закону держава повинна під 330 тисяч смілянську зарплату. Розумієте, і нас знищують, нас зараз йде друге півріччя передплати, і ми просто, і так само більшість газет. Тому що зараз я скажу запитання. Так, відносно реформ, нібито він не заплатив якісь податки. Суд зараз його встановив назад, щоб поновити на роботі і дати можливість працювати в Україні. Так ось скажіть, будь ласка, коли буде повернуто ці 30 мільярдів, які не заплатили?
Проголосив позицію.
Так.
Є радикали також проголошують, є ще політичні сили. Очевидно, і це вносить якусь сумятицю в цих взаємовідносинах і невизначеність.
Але ми вирішили разом з фермерами розпочати всенародний референдум збором підписів. Просто прямим збором підписів, де люди ставлять свої паспортні дані, адреси, телефони, ставлять свої підписи, прізвище і говорять, ми проти махінацій, афери з сільськогосподарською землею. І ми хочемо зібрати більше 10 мільйонів підписів для того, щоб показати, що український народ проти. Беріть будь-яке прізвище, дзвоніть по телефону і питайте, поставила людина підпис чи ні. І людина буде вам говорити, що вона поставила свій підпис. На сьогоднішній день наша команда вже декілька тижнів збирає ці підписи. І вже за ці декілька тижнів ми назбирали більше 1,5 мільйона підписів людей. І ми продовжуємо цю роботу, поки не буде зібрано більше 10 мільйонів. А це абсолютна більшість українців, які мають право голосу для того, щоб зупинити таке поводження з нашими стратегічними національними ресурсами. Я також хочу проїхати всю Україну і пояснити людям очі в очі, Те, що роблять з нами. Я хочу об'єднати всіх, кого можливо. І хочу чітко сказати, є єдиний шлях сьогодні – це негайно перезавантажити всю українську владу. Толку з цієї мафії, яка очолює країну, вже не буде. Толку не буде з того, що вони вже роблять з Україною. І тому кожен день їх зайвого перебування при владі – це мінус від нашої можливості як нація, як країна, як народ розвиватися і виходити з кризи. Кожен день їх перебування при владі ускладнює наше повернення на логічний, ефективний шлях розвитку. Не вірте їм, що будь-які дострокові вибори – це зло. Чому сьогодні в Великій Британії, демократичній, вільній європейській країні проводяться дострокові вибори заради того, щоб народ підтвердив довіру до влади Великій Британії? Чому в Ізраїлі, де війна йде вже тривалий час, якщо потрібні дострокові вибори, вони їх кожен рік проводять? Тому що народ має право голосу і має право вибору. Це не демократія, коли народу дали право говорити, але ніхто на горі його не чує. Це не демократія, це узурпація. І тому ми хочемо чітко сказати від імені команди «Батьківщини» і від імені всіх людей, які розуміють, що з нами роблять. Тільки тотальне перезавантаження влади, остаточне закінчення з кланами і тільки право вибрати тих людей, які можуть протистояти таким технологіям брудним, які роблять проти України, такому брудному зовнішньому управлінню, яке позбавляє нас права на життя. Тільки це і разом з перезавантаженням влади може відкрити шлях до справжніх перетворень. З цією владою немає жодного шансу нам стати сильнішими. І одна, в тому числі з причин мого приїзду, це пояснити людям не через посередництво аналітиків, експертів, політологів, а безпосередньо очі в очі, що таке так звана земельна реформа. Це найважче, що сьогодні відбувається в Україні. Так, я розумію, що є питання тарифів, є питання жахливо низьких пенсій, нульової якості охорони здоров'я і низької доступності людей, є низькі заробітні плати, все це трагічно. Найтрагічніше – це війна. Але якщо ми як нація хочемо жити, якщо ми як нація хочемо мати ресурс, потенціал, стати на ноги і піти вперед вже правильно і успішно, Нам треба не допустити афери століття, а це афера століття. Це зробити махінації з нашою сільськогосподарською землею. Помітьте, я не говорю запровадити цивілізований ринок землі. Я не говорю про те, щоб захистити приватну власність на землю, і це потребує реформи і продажу землі. Тому що всі ці визначення, вони не характеризують те, що вони будуть робити з сільськогосподарською землею. Я говорю про аферу століття, яка може вилитися українській нації, в принципі, в ще один етап руйнації. І тому я дам відповіді на всі ваші питання, але про землю я хочу сказати окремо. Тому що ми з вами пам'ятаємо, в той час, коли всі експерти верещать по всім каналам телебачення, що продати землю – це наше все, що дайте людям продати свої паї, які у них сьогодні є, ми зобов'язані з вами згадати часи ваучеризації промислового сектору економіки України. Ви пам'ятаєте, що нам розповідали? Нам розповідали, що треба поділити всі наші підприємства, всю нашу власність на ваучери, роздати кожному в руки ваучери, і після того кожен українець стане мультимільйонером. Тому що або він буде отримувати доходи на ці ваучери, або він їх так успішно продасть, що вистачить на 3 покоління. Ви пам'ятаєте це. Чим це завершилося? Це завершилося тим, що ваучери у людей скупили за безцінь, за копійки, іноді за пляшку горілки. Скупили контрольні пакети, і потім у людей ваучери, які вже їм не потрібні, залишилися як макулатура, і сьогодні 13 мільйонів людей цю макулатуру в руках тримають, яка їм нічого не приносить. Але в той же час ті, хто скупили за копійки у людей ці ваучери, вони стали мультимільярдерами, коли цю власність розпродали, або коли порубали наші заводи на металобрухт і продали просто металобрухт, коли вони, по суті, зачистили нашу індустріальну потужність, нашу здатність бути сильними в глобальному економічному просторі. Тоді народилися 11, по різним підрахункам 15 кланових родин, які паразитували на цій ваучерній приватизації і які стали просто такими заможними, що вони зараз в списках Forbes світових і українських займають перші ведучі місця.
Так от сьогодні готується така сама афера з земельними паями і з розпродажем сільськогосподарської землі. Але не співставно більш масштабна, не співставно. Тому що наша земля 42 мільйони гектарів. Це найкраща в світі золота земля, яку під час Другої світової війни німці, які щось в цьому розуміли, просто вивозили потягами, вагонами з нашої території і перекладали на свою німецьку землю. Чому? Та тому що земля наша безцінна. Рівних немає в світі. Тому що наші кіровоградські чорноземи знаходяться в Парижі, в пробірній палаті як еталон якості чорноземів. Ось на що вони замахнулися. Сьогодні у людей в тіні паї скуповують від 700 доларів за гектар до 1000 доларів за гектар по вартості мобільного телефону. А яка ж реальна вартість? Скільки реально коштують українські чорноземи? Крім того, що вони безцінні. Сьогодні землі такої якості в Європі продаються приблизно за 70 тисяч євро гектар.